Всім привіт! Вітаю вас на нашій кухні і на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати холодець. Холодець будемо готувати дієтичний із курки. Для холодцю прикупили ось такого м'ясця, четвертинки. І для початку нам потрібно зняти цю шкурку, все оце почистити і промити наше м'яско. Чим ми зараз і займемося. Водичка вже нагрівається. Ми будемо першу воду зливати, закипить і зільємо, для того, щоб був світліший бульйон. Все покажемо. А зараз я поки займаюся, знімаю ось цю шкірочку. Шкірочку зняв з нашої курочки. І тепер гарненько промиваю це все. І наше м'ясо готове. Я ще тільки поперерізаю на дві частинки його. І все. І будемо закладати в казан. М'яско підготував. Вода наша майже вже практично закипіла. Тепер кладемо сюди м'яско. Наше куряче м'яско. Без шкірочок, все очистили. Буде дієтичний холодець. Так. Викладаємо курочку і чекаємо, поки воно закипить. Закипить, буквально хвилинку покипить. Уся оця гидота, що там є, підніметься наверх. Ми його все знімемо, потім воду зливаємо, заливаємо нову воду. А поки воно у нас так готується.
Ну, вже красиво, диви.
Ну, воно не гарне, ну все. Хай закипає, чекаємо. Так. Починає закипати курочка, бачите, з'являється ось ця пінка. Нам її треба прибрати бажано. Ось так гарненько її збираємо. Зараз воно оце закипить. Хвилинку прокипить, гарно закипить. І зливаємо оцей перший бульйон. Для того, щоб у нас залишився потім, щоб був гарний прозорий бульйон. До речі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Дуже багато глядачів дивляться без підписки, більше 95%. Ставте вподобайки, коментарі будь-які пишіть. Все для розвитку каналу це добре. Тому долучайтеся. Ось такий виходить зараз бульйон. Бачите, який він сіренький такий, мутний.
Для того, щоб він був прозорий, зараз цю воду зільємо і нову воду. От так. Накриємо кришкою. На хвилинку прокипить і зараз буду стіжувати. Так. Ля. Все, бачите, закипіло, трошки прокипіло. Зараз знов знімаю ось цю пінку, щоб побільше прибрати цієї гадості всякої. Отак. І зараз будемо зливати цю воду. Раз, опс. Гаряче. Кришечку ось так. І зливаємо. Включимо холодну воду. І зливаємо наш цей бульйончик. І все оце, гидотка вся зливається. Вона нам не потрібна. Раз. Раз. І заливаємо нову водичку. Карпатську джерельну, хорошу воду заливаємо сюди. Ось так. Така смакота буде. Так. Казан у нас на 7 літрів, курки 2,5 кг. Я думаю, що ось так буде ідеально. Ще вона ж випарується, википить. Зараз додаємо цибулинку сюди, морквинку і нехай наш бульйончик готується. Нарізаємо нашу морквочку ось такими кільцями, не дуже тоненькими. Ось так. Раз. Така краса буде у нас виходить. Раз. І другу. Ось так. Тепер цю морквочку. Морквочку кидаємо в наш казанчик. Раз. Щоб був гарний наваристий бульйончик. Ось так. Раз. І ціла цибулинка сюди. Опа. Все, тепер накриваємо кришечкою і варимо 3 години. 3 години в загальному буде варитися. Але ми сюди ще будемо додавати спеції. І це я вам все покажу, тому дивіться до кінця.
Так, дорогі підписники, дивіться, що у нас тут виходить. Який гарний прозорий бульйончик. Це готується тільки годину. Бачите? У 7 годин буде 2 години, у 8 3. До 8, до 20:00 готуємо холодець. Ну так, така буде смакота у нас. Так, 2 години пройшло. Що у нас тут виходить? Добавимо ось такий наш холодець після 2 годин варки. Ну, майже там без 10. Що тепер? Добавляємо сіль. Солі. Не знаю, буду дивитися по смаку. Ложечку. Раз, два, три, потрошку. Можна сказати, що 1 столова ложка солі з гіркою. Тоді будемо вже дивитися, якщо що, за смаком. Так, перець горошком. Перець горошком. Кидаємо трохи, небагато. І лавровий листочок. Я думаю, 3 штучки буде достатньо. Накриваємо знов кришкою і залишаємо на годину. Тільки потім ще попробую, яке буде на сіль. Ну що ж, друзі, дивіться. Наш холодець готовий. Готовий наш холодець. Що ми зараз робимо? Зараз достаю, забираємо цибулину ось цю. Цибулина нам не потрібна. Вона зробила своє діло. Дала нам наварчик. І достаємо повністю ось все оце м'ясо. Достаємо у нашу каструльку, у нашу ємність для запікання викладаємо. Так. І будемо додавати сюди желатин. Дивіться, за 3 години морква не розварилася, цибуля не розварилася. Нормально. М'яско все відділяється, вон, бачите, всі суглобчики, все повідпадало. Яка смакота. Пахне холодцем. Хто пам'ятає аромат холодцю, той мене зрозуміє, що за запах. <clears throat> Ось так. Гарненько все достаємо.
Всю морквочку. Ну що ж, все ми отсюда вже виклали, дивіться. Ось вийшло у нас стільки м'ясця. Тепер додаємо сюди желатин у наш бульйончик. Желатину у нас дві пачки по 20 грам сюди додаємо. І в одній пачці ще було грам 5. Тобто получиться десь скільки? 55 грам желатину. Ну, тут десь 4, 3,5-4 літра води бульйона. І гарненько все перемішуємо, щоб розчинився наш желатин. Бульйон гарячий, тому розчиниться він зараз дуже швидко. Ось так. Розчиняю желатин, чекаю, поки остине м'ясо. Потім оббираємо м'ясо з кісточок і будемо складати вже по тарілочках. Все вам покажу, все до кінця. О, дивіться, друзі, скільки м'яса я собі приготував. <laughs> Та шучу, ми ж холодець робимо. Зараз знімаємо усе м'яско, усе відділяється. Дивіться, кісточки просто, просто все вилазить. Ось. Раз. Зараз все розділяємо. Наше м'яско відділяємо від кісточок і будемо вже розкладати по тарілочках і по судочках. Вже все приготував, тому ми займаємося розробкою нашого м'язка, а далі покажу, що вже будемо робити. Руки чисті, тому не переживайте. Робимо для себе. Ну що ж, друзі, завершальний етап. Ми ось так розложили, подивіться. Розложили м'яско з морквочкою нашою. Холодцем пахне на всю квартиру. І тепер потрошечку наливаємо наш бульйончик в кожну тарілочку. Ось так. Дивіться, яка смакотінь буде. Клас. Зараз будемо дивитися, куди нам буде не вистачати, щоб все гарно розподілити. Побагато не лью спочатку. І зараз на балкончик це все виносимо. А завтра вже, напевно, вам покажу, який холодець вийшов у нас. Так, це відсуваємо. Обережненько. Пахне, друзі, запах, аромат просто божественний. Клас. Ось так. Супер.
Так. Магія. Магія твориться. <laughs> Клас. Як я люблю холодець, давно вже хотів, і ми самі його приготували. Ну, скажу вам, нічого важкого і страшного тут нема. Весь час воно, в принципі, готується, стоїть саме, а ви потім якісь маніпуляції ще робите не дуже важкі, і виходить стільки холодцю ось. Отак. Лоточки. Це щоб зразу на роботу брати. Взяв з собою і пішов. Так. Нормально. І оце виливаємо гарячий. Виливаємо зразу сюди. О! О! <laughs> Ось так. Раз. Там перчик залишився. Хто любить перчика, його теж в тарілки. Така красота, друзі, виходить. Дивіться, який холодець у нас буде, а? Уявіть, він зараз застине. Бачите, жира нема практично. Дієтична страва, дуже корисна, дуже багато корисних поживних речовин для суглобів. Во. Покажемо далі, що буде з нього, коли будемо куштувати. Дивіться, друзі, результат. 7 тарілочок, 5 тарілочок, точніше, і 2 судочка холодцю вийшло. Як на мене, то непоганий результат. Багато м'яса, дуже наваристий. Вечір не пробайдикували. Тепер зараз на ніч відправляємо на балкон і чекаємо, поки застигне. А завтра зранку, або коли буде час, я вам покажу, що з цього вийшло. Попробуємо і продегустуємо, і скажу вам свою думку. Я думаю, що буде смачно. Тому дивіться до кінця. Всім привіт! У нас сьогодні вже другий день, і подивіться, доба пройшла, як застив наш холодець. Ви тільки подивіться на це. <laughs> Яка краса! Я вже сьогодні брав на роботу їв і зараз при вас продегустую. Обов'язково їм холодець з хріном. Слюнки течуть, ви собі не уявляєте як. Беремо ось так холодцю ложечку. Подивіться, який класний. А смачний який. І пробуємо.
Друзі, це бомба. Бомбічний холодець. Це настільки сильний заряд колагену, дуже корисно для суглобів, тому готуйте і куштуйте. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть будь-який коментар, це дуже потрібно і дуже корисно для розвитку каналу. І побачимося. Па-па!